У 1892 році в Галичині, що була тоді провінцією Австро-Угорської імперії, заснувалось монаше згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії, перше активне апостольське згромадження у візантійсько-українському обряді. До 1890-х років єдиним релігійним орденом, який трудився серед українського народу, був Василіянський чин. Але він у силу різних обставин не міг охопити всі потреби українського населення. Фактично, в той час не було церковної інституції, яка би посвячувалася служінню бідним і неписьменним. Слугиня Божа Йосафата Гордашевська – перша співзасновниця згромадження сестер-служебниць Непорочної Діви Марії. Вона стала в самому центрі нової фундації і була як зоря зі своїм світлом і теплотою, навкруги якої оберталось щоденне життя і діяльність згромадження.
Сестра Йосафата справді була такою людиною великого серця і, можливо, на цьому відрізку певної історії Господь Бог, він завжди якось вибирає певних людей, які мають вкласти щось в цю історію. І саме такою особою в кінці 19 століття була сестра Йосафата Гордашевська. Народилася вона у Львові в багатодітній сім'ї, і саме історичні події цього часу склалися так, що український народ, він дуже потребував такого відродження, відродження найперше духовного. І цю потребу бачила не тільки сестра Йосафата, але також бачили багато священників, особливо отець Єремія Ломницький, чину святого Василія Великого. І сестра Йосафата, <clears throat> вона відгукнулася на запрошення отця Єремія Ломницького, який запропонував їй стати першою сестрою-служебницею. Ще вертаючись так трошки періодом назад, сестра Йосафата, вона хотіла вступити до згромадження, вона відчувала, що хотіла би посвятитися Богові, але де саме, вона ще теж не якось так вагалася. На той час, як такого згромадження, яке би займалося вихованням людей, таке відкрите апостольське ще не було. Були сестри Василянки, але вони були такого закритого типу. І тому отець Єремія Ломницький запропонував їй стати першою сестрою, яка би зайнялася такою виховною працею серед нашого українського народу. І в 1892 році в селі Жужелянах саме було започатковане наше згромадження, де сестра Йосафата стала першою. Довкола неї згуртувалися теж було 7 сестер, кандидаток.
І це була перша така спільнота, де вони розгорнули свою таку апостольську діяльність.
24 серпня 1892 року Михайлина Гордашевська, таке її ім'я було з дому, прийняла синій габіт, який сама виготовила. Під час обряду облечин у Львівській церкві святого Онуфрія український священомученик Йосафат став її покровителем і захисником у майбутніх труднощах і терпіннях. У монашому житті дівчина стала сестрою Йосафатою. Церква у Жужелі, де отримував життя новий монастир, була переповнена парафіянами й гостями з довколишніх місць, які хотіли бути присутніми при заснуванні нового згромадження. Про добру славу сестер-служебниць звіщали й писали по всій Галичині.
Згромадження, воно дуже швидко почало розростатися. Взагалі, після смерті навіть сестри Йосафати, яка відійшла у вічність у 1919 році, на той час вже було 60 домів на території України. Тобто вони займали три єпархії – Перемишльську, Станіславівську і Львівську єпархії. Праця була дуже такою, це було таких три напрямки, так якби наша харизма. Це є виховання. Виховання у всьому такому широкому вимірі, але найбільше це є виховання дітей, молоді, жіноцтва на цей час. Також дбання про храми, чистоту храмів, шиття риз. Сестра Йосафата, вона дуже вболівала над тим, щоб це якби таке середовище духовне, щоб воно справді було такого, ну, по-перше, ті церковні ризи священників, і різні така сфера, яка і дбання про хворих. Це було теж найважливіше для сестри Йосафати, де вона вбачала цю таку потребу. І сестри, вони йшли туди, їй таке, так якби гасло було сестри Йосафати «іти туди, де є найбільша потреба».
Бажанням сестри Йосафати було, щоб її згромадження стало світлом для дітей України, щоб сестри працювали там, де буде найбільша потреба, виховували серця українців. Протягом своєї 115-літньої історії сестри ототожнювалися із долею свого народу, в батьківщині й поза нею, народу, який емігрував, шукаючи кращого життя. Із Західної України згромадження розгалузилось до інших європейських країн і до Північної та Південної Америки.
Сестри також поїхали до Канади, до Бразилії. Це в 1902 році вже сестри поїхали до Канади. Тобто з нашими людьми, які виїжджали в інші країни, шукали якогось кращого, можливо, життя. І вони теж їхали, отці Василяни, і сестри їхали також разом з ними.
Їхали за нашим народом, <laughs> щоб якось його підтримати. І теж вони продовжували цю працю виховання, лікування, дбання за такий духовний розвиток.
Святість сестри Йосафати полягала в тому, що вона виконувала щоденну працю з любов'ю і посвятою та перебувала у постійній єдності з Христом. Саме він був її мудрістю, надією та відвагою у важких обставинах життя, як і Діва Марія, яка є покровителькою згромадження.
Вона виховувала серце народу, знаєте, вона відчувала ці потреби, які є в даний час, і тому вона старалася про те, щоб ми були такими українцями, посвячені Богородиці. Як ідемо служити, як Богородиця. Вона була на зразок Богородиці, перша служебниця, яка відгукнулася на Боже запрошення стати матір'ю. Так само і ми йдемо і служимо відповідно, як Марія, людям.
У Галичині згромадження розросталось навіть під час світової війни. Сестри переживали її жорстоку реальність та зуміли відповісти народові на заклик потреби. За це українські служебниці здобули пошану у своїх і чужих. У 1914 році сестра Йосафата важко занедужала на туберкульоз костей. Під час своєї хвороби вона не хотіла ніколи ніяких винятків, терпіла без нарікань, хоч переносила нестерпний біль. 7 квітня 1919 року сестри-служебниці Непорочної Діви Марії попрощали у вічність сестру Йосафату, свою улюблену засновницю. Вона передбачила дату своєї смерті і була готова до цього моменту. Покликана в 1892 році, щоб провадити новозасноване апостольське згромадження, перше у східному обряді, вона дбайливо та з геройською посвятою відслужила своєму народові. Такий приклад її життя, що закінчилося на 49-му році, може стати закликом до великих подвигів для церкви й народу. Багато людей під час свого життя відзначились геройськими чеснотами, однак лише деякі з них признані церквою святими. Тлінні останки сестри Йосафати Гордашевської були перевезені з України до головного дому сестер-служебниць у Римі в майже чудесний спосіб. Беатифікаційний процес розпочато в Римі 12 листопада 1983 року.
У 1992 році почався в Перемишлі беатифікаційний процес, тобто це процес проголошення блаженної певної особи. І коли папа приїхав на Україну в 2001 році, саме тоді він проголосив її блаженною, підніс її до стану блаженної. Цей певний процес, він повинен завершуватися здійсненням чуда, тобто за посередництвом сестри Йосафати. І це чудо справді було, це було оздоровлення одного чоловіка від хвороби, де було затверджено медиками, також пройшла певна комісія, яка затвердила, що справді це було чудо, тому що молилися до сестри Йосафати за цю особу, і тому це є одне з таких поштовхів, яке заставило теж до проголошення її блаженною.
Господь вів свою вибрану дочку важкими шляхами, аж привів її до геройської святості. Протягом 27 років свого монашого життя слугиня Божа Йосафата Гордашевська невпинно трудилася, щоби принести світло віри й надії в темряву, в яку історія кинула її народ, залишаючи своїм послідовникам гідну подиву, спадщину служіння та любові.